Увага! Терміново перевірте свої банківські картки, бо завтра ви можете прокинутися жебраками. Податкова вже знає, що ви купили зайву палку ковбаси, а пенсійний фонд готує наказ про скасування вашої субсидії. Це кінець епохи допомоги чи черговий вкид, щоб залякати найнезахищеніших? Невже тепер, якщо діти скинули вам тисячу гривень на ліки, до вас приїде інспектор і змусить повернути все, що держава виплачувала роками? Сьогодні ми розберемо цю страшну новину, від якої холоне кров у жилах кожного пенсіонера, але спершу я хочу знати, з ким я розмовляю. Напишіть прямо зараз у коментарях, з якого ви міста чи села. Мені важливо бачити географію наших глядачів, щоб розуміти, де ситуація найгостріша, чи це Київ, чи маленьке село на Полтавщині. Пишіть, не лінуйтеся, а я поки почну розплутувати цей клубок страху та брехні. Ви знаєте, я часто згадую, як було раніше. Пам'ятаєте ті часи, коли субсидія була чимось простим і зрозумілим? Ви йшли до управління соціального захисту, стояли в чергах, звісно, сварилися, куди ж без цього, але ви бачили живих людей. Інспектор Марія Іванівна могла подивитися ваші документи, десь підказати, десь заплющити очі на якусь дрібницю, бо вона знала вас, знала вашу ситуацію. Система була хоч і бюрократичною, але якось більш людяною чи що. Гроші приходили на пошту або на книжку, і ніхто не слідкував за кожною вашою копійкою під мікроскопом. Тоді не було цього тотального цифрового контролю, коли ваше життя – це просто набір цифр у базі даних. А зараз, зараз ми живемо в епоху цифровізації, і це слово, яке мало б означати прогрес, для багатьох пенсіонерів стало синонімом страху. Всі повноваження передали Пенсійному фонду України. Здавалося б, логічно, все в одному місці, але ж і контроль посилився в рази. Тепер це не просто допомога на оплату комуналки, це постійний іспит на бідність. Держава наче каже: доведи, що ти дійсно потребуєш, доведи, що ти не обманюєш нас. І ось на цьому тлі з'являються новини, від яких волосся стає дибки. Давайте поговоримо про цю новину, яка розлетілася інтернетом, як пожежа в степу. Заголовки кричать: якщо витрати по картці перевищують пенсію, субсидію анулюють. Люди в паніці. Мені дзвонять клієнти, бабусі, які плачуть у слухавку. Олеже, мені онук на день народження переслав дві тисячі гривень, я їх зняла і купила ліків та трохи їжі. Це що ж тепер, у мене заберуть субсидію? І я розумію цей страх. Адже для більшості з вас субсидія – це та тонка ниточка, яка тримає вас на плаву. Без неї прірва. Пенсії мізерні, ціни в магазинах ростуть не по днях, а по годинах. Комунальні тарифи – це взагалі окрема болюча тема, про яку можна говорити вічно. І коли ви читаєте, що податкова буде моніторити ваші картки, зіставляти витрати з доходами і автоматично відрізати допомогу, це сприймається як зрада, як ніж у спину. Але давайте відкладемо емоції, хоча це і важко, і подивимося на ситуацію холодним поглядом юриста. Чому взагалі виникла ця тема? Чому ми про це говоримо? Тому що держава, і це не секрет, шукає способи зекономити. Бюджет дефіцитний, війна витягує всі соки, і соціальні виплати – це величезна стаття видатків. Міністерство соціальної політики та Міністерство фінансів постійно проводять те, що називається розумним словом верифікація. Це перевірка. Вони хочуть переконатися, що допомогу отримують лише ті, хто справді її потребує. І ось тут виникає величезна прірва між чиновником у кабінеті і реальною людиною. Чиновник бачить, ага, у громадянина Петренка пенсія чотири тисячі гривень, а по картці за місяць пройшло витрат на вісім тисяч гривень. Висновок чиновника – Петренко має тіньовий дохід, він бреше державі, субсидію скасувати. Логіка залізна, правда? Але реальність інша. Громадянин Петренко, можливо, збирав ці гроші півроку під матрацом, щоб купити зимові чоботи. Або йому діти, які працюють за кордоном чи в іншому місті, скинули гроші на операцію. Чи це тіньовий дохід? З точки зору податкового кодексу це спірне питання, але з точки зору справедливості це виживання. І ось тут я хочу трохи відійти від сухих законів і налити, як ви любите казати, трохи води. Але ця вода – це наші з вами сльози. Ми живемо в парадоксальному світі. З одного боку нам кажуть про європейські цінності, про цифрову державу в смартфоні, про те, як все зручно. А з іншого боку, людина похилого віку боїться зайвий раз розрахуватися карткою в аптеці, щоб не привернути увагу великого брата. Це психологічний тиск. Ви помічали, як змінилося ставлення до грошей? Раніше гроші – це була свобода. Тепер безготівкові гроші – це повідець. Кожна транзакція, кожна покупка хліба чи молока – це слід. І цей слід залишається назавжди. Людям старого гарту це важко прийняти. Вони звикли до готівки, до того, що гаманець – це їхня особиста справа. А тепер виходить, що банк знає про вас більше, ніж ваші діти. Банк знає, де ви були, що їли, якими ліками лікуєтеся. І найстрашніше, банк може теоретично передати цю інформацію далі. Але давайте зупинимося. Перед тим, як я розкажу вам юридичні механізми захисту і поясню, кого насправді можуть позбавити виплат, мені потрібна ваша активність. Я хочу, щоб ми зробили перекличку реальності, а не статистики. Напишіть у коментарях відповідь на одне просте, але дуже важливе питання. Чи допомагають вам діти або родичі фінансово? І як ви отримуєте цю допомогу – на картку чи готівкою? Це дуже важливо для розуміння масштабу проблеми.
Чи боїтеся ви, що через ці перекази у вас будуть проблеми? Напишіть чесно: так, діти кидають на картку, або ні, беремо тільки готівку, бо боїмося. Ваші коментарі допоможуть іншим людям зрозуміти, що вони не самі в цій біді. Отже, повертаємося до суті. Хто в зоні ризику, кому реально варто хвилюватися, а для кого це просто чергова страшил, страшилка. Давайте розберемо категорії. Законодавство України дійсно передбачає випадки, коли субсидію можуть скасувати або не призначити. І фінансовий моніторинг тут відіграє свою роль, але не таку примітивну, як пишуть у клікбейтних заголовках. Перша і найголовніша категорія ризику – це ті, хто здійснює вартісні покупки. Запам'ятайте цифру – п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ви, перебуваючи на субсидії або претендуючи на неї, здійснили покупку на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень одноразово, це червоний прапорець для пенсійного фонду. Це може бути купівля земельної ділянки, квартири, ну це вже фантастика для пенсіонера, але все ж. Автомобіля, будівельних матеріалів, дорогої техніки або навіть купівля іноземної валюти. Так-так, якщо ви вирішили зберегти заощадження і купили доларів на п'ятдесят тисяч гривень, ви в зоні ризику. Система бачить, у людини є кошти на такі витрати, значить їй не потрібна допомога на оплату комуналки. І тут виникає питання, а якщо це гроші, які збиралися роками? На жаль, систему це мало хвилює. Факт покупки є, право на субсидію зникає. Друга категорія – власники депозитів. Якщо у вас на рахунку в банку лежить депозит на суму понад сто тисяч гривень, раніше ця сума змінювалася, але зараз орієнтир такий – вам субсидія не підходить. Логіка держави – у вас є пасивний дохід у вигляді відсотків, або ж у вас є подушка безпеки, яку ви можете використати для оплати комунальних послуг. Для багатьох це шок, адже люди відкладали на смерть, вибачте за прямоту, все життя, а тепер їм кажуть, що через ці гробові вони мають платити повну комуналку. Третя категорія, яка опосередковано стосується нашої теми витрат, це боржники. Якщо у вас є борг за комунальні послуги, прострочений понад три місяці, і сума боргу перевищує шістсот вісімдесят гривень, сума може коригуватися, але порядок такий: субсидію скасують або не подовжать. І тут замикається коло. Грошей не вистачає, ви не платите, виникає борг, забирають субсидію, грошей стає ще менше. Це пастка бідності. Але повернемося до головного питання відео. Чи відслідковують дрібні витрати? Чи побачить податкова, що ви витратили п'ять тисяч гривень при пенсії три тисячі? Офіційно банківська таємниця існує. Банки не передають автоматичну інформацію про кожну вашу транзакцію в пенсійний фонд чи податкову.
Це міф. Якщо ви пішли в А Т Б і купили продуктів на тиждень, ніхто не сидить і не звіряє чек з вашою пенсією в режимі реального часу. Але існує фінмоніторинг самого банку. Якщо на вашу картку починають надходити регулярні платежі від невідомих осіб або суми, які не характерні для вашого профілю клієнта, банк може заблокувати рахунок і запитати про походження коштів. Це не скасування субсидії, це блокування рахунку, що теж неприємно. Однак Мінфін проводить верифікацію, отримуючи дані з різних реєстрів. Вони бачать реєстр нерухомості, реєстр транспортних засобів, банківські рахунки для них доступні в обмеженому режимі, але тенденція йде до повного розкриття. Зараз я хочу поговорити про те, як вам, звичайним людям, вийти з цієї ситуації. Що робити, щоб спати спокійно і не боятися листоноші з листом щастя? Я дам вам конкретні практичні рекомендації, які базуються на моєму досвіді захисту прав пенсіонерів. Це не просто теорія, це те, що працює на практиці. По-перше, розділяйте фінансові потоки. Якщо ваші діти хочуть вам допомогти, і мова йде про значні суми, наприклад, на ремонт чи лікування, нехай вони не перекидають вам ці гроші на картку, на яку приходить пенсія. Краще, якщо вони самі оплатять послугу чи товар. Наприклад, вам потрібно купити холодильник, який коштує двадцять тисяч гривень. Якщо діти скинуть вам гроші і ви заплатите зі своєї картки, це рух коштів по вашому рахунку. Формально це не п'ятдесят тисяч, але це збільшує обіг. Хай діти куплять холодильник зі своєї картки і просто замовлять доставку на вашу адресу. В такому випадку ви не є покупцем, ви просто отримувач. Витрат по вашому рахунку – нуль. Субсидія у безпеці. По-друге, будьте обережні з переказами з картки на картку. Якщо вам регулярно надходять однакові суми, наприклад, три тисячі гривень щомісяця від сина, це може бути розцінено як неофіційний дохід, якщо раптом почнеться поглиблена перевірка. Хоча зараз за такі дрібні суми масово не чіпають, але береженого Бог береже. Готівка – це все ще найнадійніший спосіб допомоги від рідних, як би старомодно це не звучало. Якщо діти живуть поруч, хай допомагають продуктами або готівкою. Якщо далеко, нехай використовують поштові перекази, вони менше світяться в банківських системах моніторингу субсидіантів, хоча теж фіксуються. По-третє, якщо вам таки потрібно зробити велику покупку, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень, і це життєво необхідно, наприклад, складна медична процедура, пам'ятайте, що витрати на лікування не є підставою для скасування субсидії. Але це потрібно буде довести. Зберігайте всі чеки, направлення лікаря, виписки. Якщо пенсійний фонд пред'явить претензію, ви витратили шістдесят тисяч, ви покажете документи. Так, це була операція на серці.
У такому разі субсидію мають залишити. Те саме стосується навчання дітей, це, це, це теж виняток. Ще одна рекомендація – слідкуйте за своїми депозитами. Якщо у вас закінчується термін депозиту і сума там з відсотками наближається до ста тисяч, можливо, варто зняти частину коштів або переоформити частину на дітей, якщо ви їм довіряєте, звісно, бо буває різне. Не тримайте на своєму рахунку суму, яка є червоною ганчіркою для держави, якщо хочете отримувати субсидію. Це жорстока реальність. Або ви маєте заощадження і платите самі, або ви бідний і вам допомагає держава. Бути трошки багатим із субсидією не вийде. Тепер давайте про водичку, але по суті. Ми всі розуміємо, що ця система несправедлива. Людина, яка пропрацювала сорок років на заводі, не повинна ховатися від податкової через те, що купила собі новий телевізор. Але ми маємо справу з бюрократичною машиною. Ця машина не має душі, вона має алгоритми. І алгоритм простий – дохід мінус витрати. Якщо витрати більше, то ті, значить дохід прихований. Вони не враховують людський фактор, допомогу, борги у знайомих. Тому ваша задача – не давати цій машині приводів для спрацювання алгоритму скасування. Будьте невидимими для системи моніторингу, наскільки це можливо. Не хизуйтеся покупками, не проводьте через свої картки гроші сусідів. Ой, Марія, давай я тобі скину, а ти знімеш, бо в мене картки немає. Ніколи так не робіть. Ви робите послугу, а система бачить це як ваш дохід. А тепер розв'язка. Чи дійсно податкова вже їде до вас, як я сказав на початку? Чи дійсно завтра всім автоматично анулюють субсидії, якщо витрати перевищать пенсію на сто гривень? Відповідь – ні. Це був клікбейт, але клікбейт, який має під собою реальне підґрунтя для обережності. Податкова не їде до вас додому через палку ковбаси. Автоматичного скасування через перевищення витрат над доходами на дрібні суми немає. Але механізм контролю дійсно посилюється. Закон про верифікацію працює, і якщо ви потрапите в ті категорії, які я назвав, покупка понад п'ятдесят тисяч, депозит понад сто тисяч, то ви дійсно втратите субсидію. Тож, відповідаючи на питання, яке я поставив на початку, чи варто панікувати? Панікувати не варто, але варто бути розумним і обережним. Не давайте свої картки чужим людям, контролюйте великі витрати, і якщо отримуєте допомогу від рідних, робіть це грамотно. Держава грає з нами в шахи, і щоб виграти або хоча б не програти партію під назвою «Виживання», ви повинні знати правила краще за них. Бережіть себе, свої нерви та свої гаманці. Підписуйтесь на канал, щоб знати свої права, а не чутки. І не забудьте подивитися в коментарях, скільки нас, з яких міст, і як ми всі разом долаємо ці труднощі. Разом ми сила, і жодна бюрократія нас не зламає, якщо ми будемо обізнані. До зустрічі в нових відео.